Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Майнкрафт. І сьогодні у нас третя частина виживання в Майнкрафті. Третя частина. Я, як завжди, взяв собі кругляка та скрафтив собі піч. Піч в мене є. Мені цього не потрібно. Мені цих сход не потрібно. Беремо піч, ставимо залізо та вугілля. А ще сюди поставимо сюди. Так, ну і все. Тепер, доки наше залізо буде робитись, я піду. Я тепер візьму і зроблю багато хліба. Тому що мені хліба потрібно багато. Я трішки залишу. Все, думаю, стільки мені хліба вистачить. Не розумію, чому мені два верстака? Ну, най будуть. Все, друзі, залізо переплавилось. Тепер я зроблю приготовлену баранину. І я йду в похід. Ну, якби не в похід, а добути трішки заліза. Так, беру я залізо та де мої палиці? На всього тільки дві палиці. Ні, може, десь ще є. Ні, більше не бачу. Потрібно їх зробити. Все, я їх зробив. І не забувайте, друзі, ставити вподобайк та підписуватись на мій канал. Так, беру я залізний меч та залізне кайло. Все. Ці палиці та залізо я покладу в скриню. А візьму з собою тільки це та броню з собою візьму. Який я красавчик. Потім я вийшов з свого будинку і пішов шукати якусь руду. Так, мені потрібна якась руда. Тут буду копати. Чую скелета. Так, ну добре. Переходжу я сюди і буде в мене завертати сюди. Так, ще два блоки прокопаю та й все.
Друзі, це ізумруд. Я не помиляюсь. Друзі. Але я не бачив залізо. Та й туй три штуки. Ізумруд. Класно. Так, іду я далі копати. Вугілля. Ще ізумруд. Це везіння. Так, нігде більше немає. Якщо попадеться ще один, я не знаю, що це за везіння. О! Я тут вирив собі ямку, ну добре. Будуть у мене два вхіди в мою печеру. Ні, тут далі земля. Йду я цим боком. А доки я шукаю ізумруди чи залізо, ви маєте поставити свого королівського вподобайку і підписатись на мій канал. Да ні, більш тут нічого немає. Все, можна йти геть. Але гарно я покопав і ізумруди знайшов. Це просто дивовижно. Йду я і сюди копати. Ні, я тут уже був. Так, добре. Друзі, я дуже гарно тут познаходив всякого. Так, тут в мене баранина. Ні, я беру три заліза. Беру щось дерев'яне, наприклад, це. І ставлю її сюди. І попробую я зробити свою шахту, тому що я бачу, що тут великої ріки немає, значить, знизу не буде. Я зроблю тут свою шахту. Так, що там у мене? Одне залізко. Ні, мені потрібно більше. О, друзі, довгий у нас буде процес, тому що я ще хочу багато картоплі пожарити. Тому що це буде довго. Так, а на доки я це все тут виставлю, ці камені. Але багато я добув. Особливо ізумруд. Це для мене знахідка дуже цінна. Так, їсти я не хочу. Тоді візьму я це, як його. А в мене ще одна.
Так, ну добре, що там у нас? Так, беру тепер картоплю. Все, два заліза є. Тепер беру я палиці та крафчу собі. Ай, мені не вистачає заліза. Це скільки потрібно? Три. У мене в скрині є ще одне. І ще чотири є в добавку. Це що? Це якийсь глюк. У мене аж три ізумруди. Йду з цими, як їх, селянином. Піду я ним. А на доки все виставлю скриню. Так, все, я пішов шукати селянин. Селянини. Я тут не був, скриня. Три папіри. Ну, непогано. Чотири даже. Не дуже знаю, що з них можна зробити. А, книжку. А з книжок книжні полиці. Так, все зрозумів. О, житель. Торгувати. За 11 таких скляної панелі один ізумруд. За 13 ізумрудів і за один компас, карту. Ні. Вибач, вибач, селянин, но в тебе щось. Може, вбити його? Ей. Ніяк не можу. Привіт. Все. Так, я тепер. Ей, я туй. Сюди, сюди. Оце я знаю, як з ним розправляти. Сюди, сюди. Ціп, ціп, ціп. Думаю, з нього випаде Ендер Пьорл. Все, друзі, думаю, це будуть його останні удари. Тільки де він? Я туй. Ендермен. Ай. Ах ти такий. Так тобі й треба. Він мене почти вбив. І Ендер Пьорл не випав. Гарно тобі дякую. Да, хоч б випав. Я ледве не загинув. Так, ну добре. Подивлюсь, що у мене тут з картоплею. Вся картопля пожарилась, і тепер я її поїм. Яка смачна. Так, ну добре.
Ставлю її на місце. Папірчики, ізумруди, палиці. А це що? Мені це не потрібно. Так. Це ми так. І, друзі, в четвертій серії я попробую зробити ферму тростника. Ну, якщо б я поставлю тростник возле ріки, та там це все зроблю. Вже ніч, мені потрібно спати. Спати лише вночі. Все, я сплю, друзі, до завтра. Наступив четвертий день мого виживання. І я іду зробити ферму тростника. Тільки в мене мало цих життя. Ну, сердечка. Так що я поїм картоплю і візьму її з собою. Так, мені потрібно спуститись. Це не варіант. Так далеко спускатись. О, а тут не можна? Ні, мені потрібно коло ріки. Мені потрібно зробити якісь сходинки. Давайте я попробую взяти купа дубових дошок та зробити собі ці сходи. Все. 16, думаю, вистачить. Все, друзі, я взяв з собою землю і тут я зроблю сходи. Тільки я в першій серії забув це. Ліпше допоможу я їм. Так, візьму я тут один блок землі. Оп, все, вода. Жителям тут не дуже добре. Так, ну все, тепер тут є сходи, щоб піднятися. Є. Ну, якби гарні. Ну, можна залізти, можна. А от туй потрібно поробити. Так. Коротше, я буду помаленьки, потихеньки. І падаю. Думаю, тростник тут посадиться. Так, він садиться. Так, ну все. Тепер я беру землю. Нічого собі печера. А, ну я тут був, я тут був. Так. Ні, ліпше я з того боку зроблю.
Так. Вот так тут зроблю. Так, а тут я поставлю землю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
Тут ставлю ще. Все, невеличкі сходинки готові. Тепер тут поставлю. Та тут. Да ні, все. Тепер ми і піднятись можемо. Ліпше я і тут покладу. Так, я зроблю якось так. І тут поставлю ще одні. Все. Тепер сходи є, чи ще потрібно. Ідемо ми цим. Так, ще потрібні. Знаєш, в мене не дуже гарно виходить, але я пробую. Так, ну тут можна якби якось неправильно я поклав, друзі. Ну і я все добудував. Подивимось, що у нас вийшло. Тут у нас можна так спуститись. Спускаємося. Тут гарненько, акуратненько. І тут. Тепер можна буде забратись і зібрати свій тростник. Так, з'їм я картоплю і піднімаю. Все, я піднявся. І, друзі, на цьому я буду вже закінчувати. Друзі, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Також гарно дякую за 1000 підписників. І я думаю, що ви вже побачили, що в мене є свій скін. Тому що у мене тепер канал буде називатись Кріпер Майнкрафт. Тому ставте вподобайки моєму кріперові, на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. І всім па-па!